Зцілення думки номер п'ять. Кожна ваша думка, яка не будує у вас добру і правильну людину, буде будувати вашу душу і серце неправильно, негативно. І тому навіть не намагайтеся слухати зовнішні погані думки, слухати погані і неправильні новини, які, при, які приносять у вашу душу розруху, безнадію, вбивають будь-які позитиви і користі. Не дивіться погані фільми чи відео і не слухайте про секс і тим більше порнографію. Не дивіться на насильство і вбивства, кровопролиття, бо це зіпсує вам життя. Усвідомте це і дивіться, де є добро і правильне життя. І буде у вас тільки добре, правильно і для користі вашого духовного і фізичного здоров'я.